Обманювати можна доти, поки не настане час відповідати за свій обман. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Нечистий четвер» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні 30 жовтня, четвер. І в програмі «Нечистий четвер» хотів би поговорити про статтю в американській впливовій американській газеті The New York Times. Вона вийшла 26 жовтня. І там писали, безумовно, про... Чому безумовно? Тому що вже багато пишуть про успіхи України в виробництві дронів, але ця стаття, вона була з певною мірою, ну, не зовсім, на мою думку, приємною для України, позитивною для України, бо писали про нам вже добре всім відому компанію Fire Point. Ну, ми вже з вами говорили про цю компанію, про те, що вона появилася ні звідки в середині 2022 року. Ну, а The New York Times написала, що 3 роки назад це взагалі було кастингове агентство, воно там локації шукало для зйомки фільмів, зокрема, і де брав участь як актор чинний президент Володимир Зеленський. Тобто такий заголовок цієї статті, який одразу, ну, скажімо так, не зовсім позитивний, м'яко кажучи. Ну, це дійсно так, бо враховуючи минулу діяльність цієї компанії, тих людей, які там працюють, власників, і зараз, які там є, ну, ситуація не зовсім проста. Там пишуть дійсно про те, що 10% всіх оборонних закупівель витрачається на Fire Point, що вона ніби має стосунок, там розслідують до товариша, друга, партнера Володимира Зеленського Міндіча. Також пишуть про те, що там питання стосовно і якості тих дронів, далекобійних дронів, і їх ціни, що вона може бути дешевша. Тобто, ну, такий, я би так сказав, критичний, але не достатньо, я би так сказав, жорсткий матеріал про ситуацію щодо того, що відбувається в Україні в сфері озброєнь, виробництва зброї. Там знову згадують нашу корупцію, знову пишуть про те, що там є мінімум 20 компаній, які роблять такі далекобійні дрони, і вони є за характеристиками кращі, про це пише, так, The New York Times, там згадують, до речі, вже всім відому в Україні Юрія Касьянова стосовно тої ситуації щодо його дронів, там розформування, те, що він говорив про і ракету «Фламінго», безумовно, згадують. Отже, ситуація насправді, ну, на мою думку, для нас, ну, вчергове не зовсім приємна. Тобто, прочитавши цей матеріал, ну, всім стає зрозуміло, що з корупцією в Україні не завершено, на жаль.
Про корупцію ми дуже багато з вами постійно говоримо, бачимо, що насправді нічого не відбувається стосовно тих корупціонерів, які мають стосунок до влади, які наближені до влади, особливо до оточення чинного президента Зеленського. І от ця стаття в такій впливовій газеті, теж її прочитають у всьому світі за великим рахунком. Тепер зробила таку серйозну рекламу цій компанії Fire Point. Ну, що я можу сказати з цього приводу? Не дуже багато дійсно робили заяв, піарилися всередині країни. Тепер це вже стало відомо фактично у всьому світі. Тепер треба буде вже реально продемонструвати ракету «Фламінго». Бо там, до речі, пишеться і про те, що враження ніби цілей, так, цими дронами ФП-1, що не підтверджена їхня ефективність, тобто нема доказів. Також вони пишуть про ракети «Фламінго» і наголошують, що також нема, ну, підтверджень доказів використання ефективності цієї ракети, там знову ж ці характеристики, що вона летить там далеко, до 3000 кілометрів, там 1000 кілограм бойова частина, все це і про колір згадують, про те, що ніби там і випадково, ну, пофарбували так чи інакше. На мою думку, тепер це має заставити цю компанію і тих людей, які за нею стоять. До речі, про цю компанію, про ракету «Фламінго» говорив недавно, знов згадував і Володимир Зеленський. Тепер треба буде продемонструвати наявність такої ракети. Хочу нагадати, що в свій час було сказано керівництвом компанії, ну, технічним директором, дівчиною, яка займалася бетонною архітектурою, якимись там спорудженнями, мебелі, щось таке. От, виявляється, тепер дуже розбирається в ракетобудуванні, ну, менше з тим. Там було заявлено, що до кінця року будуть виробляти 7 ракет «Фламінго» в день. Ну, там сотні тих дронів. Насправді це було би добре, якби вони дійсно все це виробляли, а не просто тільки говорили. Але ця ситуація, коли про це вже, ну, стає публічно відомо, там навіть згадують колишнього директора ЦРУ Петруса, який каже, що ця ракета «Фламінго», вона може мати переломний такий момент в ході війни. Тобто всі ці рекламні речі, які були сказані представниками компанії Fire Point стосовно ракети «Фламінго», так, ну, люди в це повірили. Я маю на увазі за кордоном в першу чергу, що ніби таке є, там говорять, що десь в 30 місцях, так, от, виробництво тих дронів, ну, про дронів, зокрема. Ну, і говорить про те, що дуже багато є тепер приватних виробників продукції, озброєння, і це насправді, на мою думку, дуже добре. Ну, говорить про те, що, ну, не зовсім правильно розподіляються гроші. Ми про це також з вами постійно говоримо і знаємо цю ситуацію, коли різні тендери, а то й без тендерів, там грають, там, до речі, наводять приклади аудиту, що можна було ніби і дешевші купити дрони, що є ефективніші дрони, які можуть більше вражати. Так чи інакше, знову хочу ще раз повторити, тепер я дуже сподіваюся, що коли ситуація набула такого розголосу на весь світ, стосовно ракети «Фламінго» в першу чергу, тепер ми мусимо, я маю на увазі ми це Україна, зокрема і Володимир Зеленський, який згадує ці ракети «Фламінго», і керівництво компанії, і тепер вже й наші командири, я маю на увазі головнокомандувача Збройних сил генерала Сирського, тепер вони мають все це нам продемонструвати конкретні дії, тобто результати запусків цих ракет «Фламінго». Я буду дуже-дуже, скажімо так, тішитися з того, якщо це реально відбудеться. Бо я критично, безумовно, я про це неодноразово говорив, ставлюся до того, що там за якийсь рік чи два можна зробити з нічого ніби якусь суперефективну ракету, не маючи тим більше жодного досвіду в роботі. Я більше, ну, скажімо так, схильний до того, що ця структура створювалася свій час для того, щоб взяти мільярд доларів, от вони пишуть про мільярд доларів, які виділені цій компанії, тобто освоїти в лапках, безумовно, ці гроші. От ради цього, я так собі підозрюю, і була в свій час створена ця компанія. Не дарма так дуже просили ракети «Томагавк». Я думаю, що якби нам, а я сподіваюся все-таки, що нам дадуть ці крилаті ракети «Томагавк», щоб, маючи ракети «Томагавк», можна було би тепер їх запускати і, можливо, так, оце питання десь там відсунути на задній план стосовно ракет «Фламінго». Тепер цього не вийде. І давайте, хлопці, робіть по 7 ракет «Фламінго» в день, це буде 240 ракет на місяць, і це нам дуже добре. Я кажу, я тільки обома руками за, щоб такі ракети дійсно вироблялися, щоб такі ракети дійсно існували. Отже, тепер справа за Володимиром Зеленським, який рекламував ці ракети «Фламінго», і компанію Fire Point, яка заявила, що вона їх буде виробляти 7 одиниць на день. От про цю тему я хотів поговорити сьогодні в програмі «Нечистий четвер». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, допомагають моєму YouTube каналу. Давайте міняємося думками, пишіть свої коментарі. Ну, а хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, на завершення програми бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!